Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосик із серії «Чому не завжди нове краще за вживане». Так, проклав магістраль авторську, подовжені рукави і з'єднання ось такі. Тому що оригінальне, нове, ну, з заводу від виробника, ну, його обривало, знімало і воно не працювало. Переклав цю магістраль. І зараз, перш ніж збирати повністю фільтр повітря, просто запущу, подивлюся, переконаюся, що ніде не біжить разом із вами згідно інструкції з використанням. Буквально на хвилину запущу, там багато не треба. Воно або бігтиме, або не бігтиме. Я кажу, як бачимо, паливопровід, магістраль, прокладена мною, працює нормально. Ніде нічого не травить і все надійно, належної якості міцності шланги. Не очікував я, чесно кажучи, що вихлоп здійме таку бурю мотлоху і він сюди полетить. О, то зараз продую і буду збирати. А мочалочку, цю фільтр повітря, я все одно хочу поміняти на нову і поміняю за найпершої нагоди. Тому що, ну, та насоталася вже бензику і порохів, і там поприлипало, коротше, не годиться. Ну, я її, звісно, поставлю, але найближчими днями вже поміняю на належним чином. Все зараз позатягую, повстановлюю, позбираю.
Так, ну це просто до теми про те, що от там дружина моя особливо любить казати, от чому ти не можеш просто купити річ і просто нею користуватися, от не лазити туди. Так? Ну чому? Ну тому що. Ну тому що це життя. Ну не виходить так, не працює так. От, все. А так, допрацювали і працює. Там на лапі досі бракує гайки, поставимо гайку. Ну і це зараз зберемо. І за нагоди все. І, ну, поміняємо фільтр повітря. Все, тепер все має бути надійно, нормально, придатно для роботи в наших непростих умовах. Я, чесно кажучи, думаю, що з часом я і оті хомутики заводські поміняю на мій дріт. Але поки що тримається, то поки що туди не лізу. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Разом боремо і поборемо.